Дніпропетровський регіональний інститут державного управління Національної академії державного управління при Президентові України створено двадцять дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. За часи існування інститут став відомим і потужним центром підготовки та підвищення кваліфікації державних службовців та посадових осіб місцевого самоврядування. За роки існування навчального закладу кваліфікацію магістра державного управління здобули понад три тисячі слухачів, підвищили свою кваліфікацію понад шістдесят тисяч державних службовців, посадових осіб місцевого самоврядування, працівників підприємств та установ регіону. З дня утворення і по теперішній час директором інституту є Серьогін Сергій Михайлович, доктор державного управління, професор, заслужений діяч науки і техніки України. До фахової підготовки слухачів і студентів інституту залучено понад сімдесят висококваліфікованих наукових педагогічних працівників. Серед них шістнадцять доктор наук, одинадцять професорів, п'ятдесят кандидатів наук, тридцять доцентів. Науково-дослідна робота в інституті проводиться з часу його заснування. Науковцями інституту здійснено фундаментальні дослідження з актуальних проблем державного управління та місцевого самоврядування. З січня дві тисячі четвертого року в інституті діє спеціалізована вчена рада, яка має право приймати до розгляду та проводити захисти дисертацій на здобуття наукового ступеня кандидата наук. Заснування інститут досить плідно та успішно розвиває та встановлює міжнародні зв'язки у сфері державного управління і місцевого самоврядування. Міжнародне співробітництво здійснювалось такими країнами, як Великобританія, Німеччина, С Ш А, Угорщина, Фінляндія, Польща, Іспанія та інші. З моменту заснування інституту загалом професійне стажування за кордоном пройшли близько шістсот тридцяти осіб. Інститут має добре забезпечену матеріально-технічну базу. Це два навчальних корпуси, актовий зал на триста місць, бібліотечний відділ, який забезпечує бібліотечно-бібліографічне, інформаційно-аналітичне та методично-консультативне обслуговування навчального процесу слухачів та студентів, науково-дослідної та навчально-методичної роботи в інституті.
Інститут надає можливість широкого застосування сучасних інформаційно-комунікаційних технологій під час навчання студентів та слухачів інституту. Використовується спеціалізоване обладнання для проведення відеоконференцій. В інституті діє два комп'ютерні класи, відеоконференц-зал на шістдесят місць. Інститут має два гуртожитки готельного типу на двісті дев'яносто чотири місця, дві спортивні зали, їдальню з двома обідніми залами. Адміністрація інституту сприяє культурному розвиткові та поліпшенню фізичного здоров'я слухачів та співробітників інституту. Для робітників інституту постійно здійснюються екскурсійні поїздки до відомих в Україні історичних та культурних місць. Ми молоді і життєрадісні, ми сповнені енергії і сил, ми вірні громадяни України. Щодня ми пізнаємо життя і розкриваємо всесвіту закони. Ми дивимось у світле майбуття і будь-які долаєм перепони. Ми мрієм ствердитись як особистість, щоб у житті усього досягти. Але запам'ятайте, що майбутнє України в своїх руках тримаєм лише ми і ви.